У Львові новий центр реабілітації UNBROKEN, де вже допомагають військовим і цивільним. А українські ветерани на протезах підкорили базовий табір Евересту заради тих, хто щодня бореться з фантомним болем. Тим часом інспекторку митниці судитимуть за камуфляжну схему втечі ухилянтів, а в шкільних харчблоках області виявили масові порушення. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Ще більше шансів на одужання. Відкрили новий центр реабілітації на базі поліклініки. У Львові оновили поліклініку на вулиці Мазепи, двадцять п'ять, добудували два поверхи та облаштували сучасний центр реабілітації UNBROKEN для військових і цивільних. Тепер на нижніх поверхах працюють кабінети сімейної медицини, діагностика і амбулаторне лікування, а на верхніх – сорок палат і сімдесят п'ять ліжок для реабілітації. Простір зробили безбар'єрним, встановили ліфт, повністю оновили інженерні мережі, утеплили фасад, забезпечили резервне живлення. Також поліклініка отримала сучасні послуги – амбулаторну реабілітацію, хірургію одного дня, мамолога, нефролога, гематолога. Вперше тут з'явилися кабінети ендоскопії, колоноскопії та амбулаторного гемодіалізу. Раніше пацієнтам доводилося звертатися до лікарні Святого Пантелеймона, а тепер ці послуги доступні на місці, що суттєво розвантажить лікарню. Роботи тривали понад півроку і стали можливими завдяки підтримці партнерів із Німеччини та міста Вюрцбург. Загальна вартість оновлення склала сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Умови справді надихають. Світлі коридори, гарні палати, відзначив мер Вюрцбурга Крістіан Шугарт. До кінця літа у Львові відкриють ще дві оновлені поліклініки. Санітарні порушення у школах у ста п'ятдесяти харчблоках виявлено недоліки. На Львівщині виявили порушення санітарних вимог у шкільних харчблоках. Перевірки проводили у березні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в межах моніторингу якості та безпеки харчування. Про результати повідомили у Держпродспоживслужбі двадцять першого травня. Загалом обстежили шістсот дев'яносто шкіл області, у ста п'ятдесяти закладах двадцять один і сім відсотків випадків зафіксували порушення гігієнічних норм у приміщеннях та обладнанні харчблоків. Найбільше порушень у школах Львівського, Дрогобицького та Самбірського районів. У тридцяти восьми навчальних закладах досі не впроваджено систему міжнародного стандарту безпечного харчування, який запобігає забрудненню продуктів. Модель організації харчування у більшості шкіл змішана із використанням як власних кухонь, так і аутсорсингу. У ста двадцяти п'яти школах харчування забезпечують кейтерингові компанії, ще в двадцять три діють опорні кухні, які обслуговують кілька закладів. Водночас у сорока чотирьох школах учні можуть розраховувати лише на буфетну продукцію. Щодо меню. У шістсот тринадцяти школах діє стандартне однакове меню, лише в тридцяти трьох учні мають можливість вибору. Медичні сестри для контролю за харчуванням працюють тільки у шістдесяти з половиною відсотків шкіл. Також фахівці погодили сто сорок сім із ста шістдесяти восьми поданих шкільних сезонних меню та сімдесят сім із вісімдесяти для дитсадків. Серед причин відмови невідповідність нормам щодо частоти вживання продуктів, повторюваності страв, порушення норм калорійності й маси порцій, відсутність алергенів у списках та невідповідність технологічним картам. Смуга прикриття. Як митниця перетворилась на коридор для втечі від мобілізації. Інспекторка львівської митниці перетворила власну форму на камуфляж для тих, хто тікав від мобілізації. Д Б Р завершило розслідування справи, в якій вона фігурує як організаторка незаконного переправлення чотирьох чоловіків призовного віку за кордон. За даними слідства, восени дві тисячі двадцять третього року до неї звернувся чоловік, який шукав спосіб уникнути мобілізації та потрапити до Польщі. Інспекторка особисто повезла його до пункту пропуску Краківець-Корчова. Перед контролем на задні вікна авто вона навмисне повісила службову форму, щоб приховати пасажира від очей прикордонників. Скориставшись своїм службовим становищем та знанням митних процедур, вона безперешкодно вивезла чоловіка до Європи. Цю схему повторила ще тричі. За одну з таких послуг, як встановили слідчі, вона отримала три тисячі доларів. Та навесні дві тисячі двадцять четвертого все закінчилося. Польські прикордонники звернули увагу. Жінка щоразу виїжджала з України сама, а в'їжджала до Польщі вже з пасажирами. І хоча супутники спокійно проходили польський контроль, на українському боці їх ніхто не фіксував. Після розслідування Д Б Р інспекторку затримали. Їй обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Арешт накладено і на її квартиру. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Їй загрожує до десяти років за ґратами. На протезах до підніжжя Евересту. Ветерани Збройних сил України здійснили неможливе заради тих, хто щодня бореться з болем. Вперше в історії українські ветерани на протезах підкорили Еверест. Іван Тарн, позивний Артан, та Олександр Дашко, боєць з позивним Кракен, дісталися до базового табору найвищої гори планети. Висота понад п'ять тисяч двісті метрів. Обидва колишні бійці спецпідрозділів Головного управління розвідки. Обидва втратили кінцівки на війні і обидва не здалися. Це сходження стало частиною великої ініціативи зі збору трьох мільйонів гривень на високотехнологічне обладнання для лікування фантомного болю у реабілітаційному центрі UNBROKEN у Львові. Саме з таким болем часто живуть ветерани після ампутації, коли фізично кінцівки вже немає, а біль усе одно залишається.
Лікування складне, але без нього відновлення неможливе. В експедицію хлопці вирушили п'ятого травня. Це було випробування не лише для тіла, а й для сили духу. На вершині вони розгорнули прапор із підписами пацієнтів Львівського реабілітаційного центру, тих, хто щодня, крок за кроком, проходить свій шлях до одужання. І хоча здавалося, що це майже неможливо, ветерани довели: після ампутації теж можна жити, боротися і надихати. Збір на лікування фантомного болю триває. Підтримати можна за реквізитами на екрані або за посиланням у банці, розміщеному на сторінці проєкту. Меморіал Ірині Фаріон. У Львівській політехніці розглядають можливість увічнення пам'яті професорки Ірини Фаріон, яку вбили у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Ректорка вишу Наталія Шаховська заявила, що доречним місцем для такого вшанування могла б стати саме територія університету, де Ірина Фаріон викладала протягом багатьох років. Серед варіантів – встановлення меморіалу та заснування конкурсу її імені. Водночас ці ініціативи поки на етапі обговорення. Жодних остаточних рішень не ухвалено. Нагадаємо, раніше у Львові вже перейменували вулицю Технічну на вулицю Ірини Фаріон, а також встановили меморіальну дошку на будинку, де вона мешкала і де сталося вбивство. Розслідування її загибелі триває. Слідство не відкидає політичного підтексту та розглядає можливу причетність російських спецслужб. Газ проти повістки. Чоловік атакував представників Т Ц К. У Львові черговий інцидент під час перевірки військово-облікових документів. У середу, двадцять першого травня, на вулиці Княгині Ольги чоловік розпилив перцевий балончик просто в обличчя представникам Т Ц К та поліцейським. Про це повідомили у Фейсбуці прес-служби Львівського обласного Т Ц К та С П. Подія сталася близько десятої ранку. Після прохання надати документи для перевірки громадянин раптово почав утікати. І коли його вже майже наздогнали, різко обернувся і розпилив, ймовірно, перцевий газ. Результат – двоє постраждалих. Правоохоронець і військовослужбовець госпіталізовані з серйозними пошкодженнями очей. Один із них військовий, якого нещодавно перевели на службу в Т Ц К із двадцять четвертої окремої механізованої бригади через стан здоров'я. Він більше не міг виконувати бойові завдання на передовій. За даними поліції, нападник – сорокатрьохрічний львів'янин, який перебував у розшуку за ухилення від військового обліку. Проти нього відкрили кримінальне провадження за частини другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Це насильство щодо працівника правоохоронного органу. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Продавав фейкові квартири, суд оштрафував псевдорієлтора. Понад шість мільйонів гривень. Саме стільки видурив у людей львів'янин, який називав себе рієлтором, хоча насправді не мав жодного стосунку до компанії, яку представляв. Галицький райсуд у Львова визнав чоловіка винним у численних випадках шахрайства у великих розмірах. Вирок з'явився двадцятого травня в єдиному реєстрі судових рішень. Упродовж весни дві тисячі двадцять третього року обвинувачений під виглядом працівника компанії «Матіс» укладав фіктивні договори Із покупцями та брав завдатки за квартири, яких не існувало. Серед об'єктів новобудови «Парус Преміум», «Парус Сіті», «Аурум Ейр» та «Лев Девелопмент». Загалом чоловік обманув вісьмох людей, отримавши шість і сім мільйона гривень. Гроші він забирав особисто після укладання підроблених документів. Під час судового розгляду обвинувачений визнав вину, добровільно відшкодував усім потерпілим збитки, запевнив, що щиро кається, засуджує свої дії і хоче виправитися. Суд призначив йому покарання чотириста сорок дві тисячі гривень штрафу. Вирок поки не набрав чинності і може бути оскаржений в апеляційному порядку. Офіцер, через якого зникли шість автоматів і гранатомет, отримав умовний термін. На Львівщині суд визнав винним старшого лейтенанта у службовій недбалості, через яку військова частина втратила шість автоматів А К сімдесят чотири та гранатомет Р П Г сім В. Загальна вартість втраченої зброї – триста п'ятдесят сім тисяч гривень. За даними вироку Яворівського районного суду, упродовж п'яти місяців дві тисячі двадцять третього року офіцер мав контролювати стан і наявність озброєння на складі. Проте через його недбалість зникла зброя. Сам обвинувачений повністю визнав вину та уклав угоду з прокурором. Суд призначив п'ять років позбавлення волі, однак звільнив його від відбування покарання з річним іспитовим строком. Також він зобов'язаний відшкодувати військовій частині триста п'ятдесят сім тисяч гривень матеріальних збитків. Вирок можна оскаржити. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.